Який розмір допомоги по безробіттю у дві тисячі двадцять четвертому році? Мінімальний розмір допомоги по безробіттю у дві тисячі двадцять четвертому році становить тисячу п'ятсот гривень. Максимальний розмір не може перевищувати розміру мінімальної заробітної плати. Загальна тривалість виплати допомоги з безробіття триста шістдесят календарних днів. Під час дії воєнного стану дев'яносто днів. Для людей передпенсійного віку сімсот двадцять календарних днів. Під час дії воєнного стану триста шістдесят днів. Допомога у зв'язку з безробіттям виплачується залежно від тривалості безробіття у відсотках до визначеного розміру. Перша половина строку сто відсотків, у подальшому п'ятдесят відсотків. Розмір допомоги у зв'язку з безробіттям визначатимуть у відсотках до середньої заробітної плати, доходу, залежно від страхового стажу, але не менше, ніж мінімальний розмір допомоги у зв'язку з безробіттям. До трьох років п'ятдесят відсотків, від трьох до шести років п'ятдесят п'ять відсотків, від шести до дванадцяти – шістдесят відсотків, від дванадцяти до вісімнадцяти – шістдесят п'ять відсотків, від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох – сімдесят відсотків, від двадцяти чотирьох до тридцяти років – сімдесят п'ять відсотків, понад тридцять років – вісімдесят відсотків. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб знати більше корисної інформації.